Православні канонічні церкви нині то кажеме сьому світови: дабы вы нас чим куповали, почестями, званіями, говорити, што релігія ваша супернаціональна, супернебесна, супер, супер, а мы выбираєме то, што оживляє душу і серце, котроє дає зреніє. Наша релігія дала нам зреніє духовноє, а потому, взирая на то, як просили ся двоє сліпці стати зрячими і получили од Бога зреніє, і послідовали за Ісусом, се є первый доказ, што християни православної канонічної церкви, усі ті великі многотисячні кресні ходы, повні храмы канонічної православної церкви в Україні свідчать про то, што то люди зрячі, а от сліпці сидять дома, коло телевізора. І мало того вже сліпі, а ще чим дальше позирають телевізор, тим більше стають сліпі. Чим дальше читають бульварні газеты, дальше сліпнуть і тратять ум. Якщо ще дивляться в інтернеті не Божі статті, а различных проходимців, і кладе їм сатана, тым грішникам, безбожникам, більмо на очі. І мы сьогодні кажеме: Господи, мы знаєме, што середа, п'ятниця — великі дні, котрі Ты установив. Ты сам сказав: прийдуть дні, коли одойметься в жених у середу і п'ятницю, в ті дні будуть поститися. І мы держиме, на відміну від сектантства, да й від западных християн, латинян, котрі давно вже середа, п'ятниця, да й ще постні дні для них уже давно лиш забава і лиш тако на словах, а реально давно одмінили всі пости. Тим більше протестантство, сектантство і всьо остальноє. Мы знаєме, Господи, што Ты даєш зреніє. Благослови, щоб мы, котрі, получивши зреніє, ніколи бы більше не спокусилися піти в сообщество сліпых духовно. А ті, котрі ще з наших людей дали себе осліпити, Господи, открый їм очі, бы порозуміли, яке благо быти зрячим. Да, безбожники многі багаті, они не хотять нічого видіти. Зрячі во Христа не хотять видіти, бо якщо вони відкриють очі, то да треба ся лишити того злодійськи накраденого багатства, а вони не хотять. Вони в тых мільйонах жиють, їм ся видить, што то лучший варіант, котрый вони выбрали, а простенькі от там бідні хліба не мають. Но тут наоборот, ті, котрі на їх погляд маленькі, слабенькі, і є тут членами, наслідниками Царства Божого. І тут у Церкві Христовій держаться, а у вічності віримо, в'єдно зо святими церкви. Саме такі люди, котрі сьогодні, получивши зрення від Ісуса, котрі держать середу, п'ятницю і ті пости перед Пасхою, перед Різдвом, Петрів пост і на Успенський пост, да й всі другі дні, а наші люди в Закарпатті, в Ужгороді особливо поголовно, наші люди раді дітей і ще додають постний день і понеділок, то, Господи, прийми такий труд і такі подвиги наших людей. І ти нам дай бути радо дітьми Божіїми, зрячими, видящими свій фініш у Царстві Божієй. А у вічності, Господи, по Твоїй милости, дай нам получити то, на що надіємося, на що накладені, направлені всі наші труди, наші таланти і способності. Бо лише у тому є смисл тут жити, називатися християнином, а лише так у вічному світі і наслідувати вожделенноє, бажаноє Царство Божоє. Амінь.